КолоМами – смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «КолоМами». З вами я, мама Олена, і вже минув рік від того часу, як в Україні розпочалася повномасштабна війна. Вона торкнулась кожного і кожну та залишила глибокі рани у наших серцях. На жаль, страшне обличчя війни також побачили наші діти. І на рівні з дорослими вони переживають ці жахіття і можуть стати свідками подій, що шокують. Тож як ми, дорослі, можемо допомогти собі та власним дітям впоратися зі страхом і панікою, коли здається, що земля ніби пливе під ногами? Відповідь на це запитання отримаємо від нашої гості, психологині, мами двох чудових синочків Олесі Олійник. Вітаю, Олесю, у нашій студії.
Вітаю вас і дякую за запрошення.
А я хочу тобі подякувати, що ти сьогодні до нас прийшла. Скажи, будь ласка, от як фахівчиня і як мама, якщо говорити загалом, то як війна вплинула на дітей в Україні? Як вони змінилися? Як змінились твої діти, твої хлопці?
Знаєш, на такі питання трішки дивно відповідати, тому що змінилися всі, і діти також, і ми, і наші діти, і сім'ї, і взагалі суспільство. Що сказати про своїх дітей, мені здається, по спостереженнях вони дійсно подорослішали. Вони говорять на такі теми, на які я не говорила в їхньому дитинстві і навіть не була знайома з таким матеріалом.
Скільки років твоїм синам?
Моїм 9. Діти, які до мене приходять, вони теж приблизно такої вікової категорії. Я це спостерігаю і на своїх дітках, і на тих, яких я бачу вже як своїх клієнтів.
Дітям важко так само, як дорослим, чи ми не завжди можемо зрозуміти, наскільки їм важко переживати цей стан?
Ну, у всіх по-різному, і знову ж залежить від стану батьків. Якщо батьки стабільні, якщо вони намагаються, знаходять способи справлятися з своїм станом, розвантажуватися, вміють знаходити підтримку, то дітям тоді набагато легше, тому що дитина насправді дуже залежна від своїх батьків у всіх сенсах, і економічному, і фізичному, і психологічному, і вони легко і просто зчитують стан. Якщо стабільний батько, мама, середовище, то дитина теж заспокоїться, починаючи від спостереження за батьками, від того, про що вони говорять, її стан теж стає наближений до стабільного.
Найважчі, як ти думаєш, дітям якої вікової категорії? От якщо так розділити, це молодші, там дошкільнята, да, чи молодші початкові класи, чи підлітки?
Я думаю, ну тут дуже сильно залежить від кількості, інтенсивності стресу, які зазнали діти. Там діти, які знаходяться в наближенні до зони бойових дій, і діти, які в умовно безпечних територіях, це може бути зовсім інший стан. Також дітки, які виїхали з батьками за кордон. Найбільш ну, зазнали стресу ті, в кого <laughs> більше зазнали стресу батьки. Ну, я так думаю.
Угу. Тобто все ж таки діти зчитують оце з нас, дорослих, так, наш стан.
Да, хто. Угу. Звичайно, і через те, де б ми не були, де б цей стрес нас не наздогнав, в першу чергу приділяємо увагу своєму стану, а потім уже дитячому.
Угу.
Хоча все воно зав'язане, тому що, будучи своїми дітьми, ну, нам уже доводиться і повинні бути в дорослій позиції. І це допомагає якраз знаходити ті способи, щоб якось самому справлятися, і, відповідно, це, ну, добре впливає на дітка. Діти швидше відновлюються, у них більш гнучка нервова система, менше негативного досвіду, який може знову ж тригеритись у ситуаціях уже такого нового стресу.
Угу. Угу. От ти згадала про тобто різницю в таких станах діток, які в тилу, ну, умовно, в тилових містах живуть, так, і діток, які залишили міста, в яких вони жили, де ведуться бойові дії. Зараз пропоную переглянути коротеньке відео від ЮНІСЕФ Україна про те, що, власне, переживають діти, як вони це висловлюють через малюнки, діти, які залишили рідні домівки, рятуючись від війни. Далі продовжимо нашу розмову.
Мені таке класно снилося. Мені дідусь зробив таку гойдалку, що до неба долітала.
Ми почули вибухи. Сестричка прокинулася, але я сказав, що це салют. Але це був не салют.
Мамо, яку я шкоду зробила, що з нами таке трапилося?
Коли мама плакала в підвалі, я затуляв їй вуха, щоб вона не чула вибухів і не боялася.
А я читала віршика про котів і сосиски. Сама придумала, щоб усіх веселить.
Батько сказав, що коли ми повернемося, то підемо в парк їсти морозиво. Скільки захочеш.
А я свого ведмедика тату до кишені поклала, щоб охороняв. В новому садочку всі дітки говорили не по-нашому. А я їм намалювала, про що мрію. І вони почали мене обіймати і дарувати іграшки.
Ми переможемо і повернемося додому. Зберемося всією родиною.
І візьмемося за руки, і будемо стояти так довго-довго і співати. І всі будуть живі, бо я так намалюю.
Нагадаю, це смарт-проєкт «КолоМами». Я мама Олена, і сьогодні ми говоримо про те, як впоратися зі страхом і панікою, коли здається, що земля пливе під ногами, і разом із нами психологиня Олеся Олійник. Олесю, я знаю, що ти надаєш таку психологічну допомогу і військовим та членам їхніх сімей. І з якими запитами переважно до тебе звертаються дружини та діти, батьки яких служать, які захищають Україну?
Ну, так як я працюю у госпіталі з військовими, які зараз проходять реабілітацію або лікування, через те в мене є ще такий, ну, якийсь певний досвід, коли, наприклад, дружина знаходиться поряд з чоловіком, але вона вже залишає свою дитину з батьками. І виходить, що постраждав чоловік, дружина вже як ніби теж приймає на себе цей удар, тому що, ну, це теж стрес, вона його підтримка, крім того, діти далеко, і виходить, ну, багато дуже стресових чинників одночасно. І чим більше їх, тим зрозуміло, що людині важче з цим справлятись. І запити, які? Ну, всі запити на підтримку, на те, як знайти собі сили, як вистояти якийсь період такий стресовий і кризовий, на що можна все-таки опиратись. Дуже часто, коли включаєшся в такі складні події, взагалі забуваєш про себе, коли ти турбуєшся про когось, чи про свого чоловіка, який поранений, чи про дитину. Забув, робиш на автоматі, але, ну, нам важливо, як фахівцям, теж людині нагадати, що вона є, і вона потребує і допомоги, і підтримки для того, щоб пройти такий непростий період. Якщо це сім'ї військових чи, ну, цивільних, зазвичай запити вони дуже схожі. Ну, можуть бути пов'язані з поведінкою дитини. Дитина якось привертає до себе увагу, тому що у дітей свої способи привернути увагу. Це може бути погана поведінка чи проблеми з навчанням. Але, ну, дуже часто за такими симптомами стоїть якийсь запит. Можливо, теж хочеться підтримки, хочеться, щоб батьки помітили, щоб і якось, ну, повернулися до цієї дитини. Зачасту це тільки, ну, як сказати, да.
Верхівка айсберга проблеми, да? Угу. Тобто треба глибше розібратися у цій ситуації.
Угу.
А як правильно відповідати на запитання дітей у зв'язку з війною? У дітей, певно, багато запитань. Твої хлопці про що тебе запитували на початку?
Угу. Ну, мої діти стали за цей рік такими, як це <laughs> сказати, знатоками, забула слово, дорослими.
Дорослими.
Вони багато читають, грають ігор про Україну, в них є всі оці настолочки, вони знають історію країни вже краще мене, їм це все цікаво, їм хочеться відчути оцю свою ідентичність, знайти коріння. Запитують, ну, всі запитання, які поступають від дітей через війну, їх Вони потребують уваги і потрібно на них відповідати, не відгороджуватись від цього і просто в залежності від віку дитини. Взагалі, все, що приховане, все, що ми не договорюємо, воно тільки робить шкоду, тому що все одно дитина десь знайде цю інформацію, але вона може бути викривлена, може вплинути на неї більш негативно. Тому, ну, якщо дитина видно, що вона ну, навіть не видно, але нічого не говорить, ми теж повинні самі про це заговорити. Чи ти хочеш почути, чи тобі пояснити, чи, можливо, щось тебе лякає. Спостерігати за своїми дітьми і теж допомагати їм знайти розуміння цієї ситуації. Коли є якесь розуміння, тривоги стає менше.
Угу.
Там війна зараз на такій території, там наша армія, там наші воїни захищають. Ось тут відбуваються такі речі, тут ми можемо допомогти там волонтерством чи намалювати малюнок для воїнів. І тоді, коли в дитинки вже є щось, що вона може зробити, якийсь контроль, тому що травматична подія, вона забирає в нас контроль, ми не контролюємо ситуацію, вона стає більшою набагато за нас. І коли хоча б якийсь контроль повертається дитині, ну так само і дорослому, йому стає легше.
Угу. Щодо страхів, щодо паніки, от якщо щодо інформації, то ми не замовчуємо, але даємо в тій кількості, скільки дитина може сприймати.
Угу.
Так? Не обманюємо, що все добре. Однак, коли виникає паніка і страх, то за цей рік, певно, ми всі були в такому стані, досі відчуваємо, коли лунає повітряна тривога, коли читаємо в соцмережах про масовані ракетні обстріли. Що взагалі відбувається в організмі людини, коли вона налякана? Чому ми так інколи поводимось? Можливо, в житті ми не такі, але коли ми налякані, то не завжди можемо себе сконтролювати.
Угу. Ну, страх – це біологія, це те, що допомогло людству вижити, виживати вже на протязі багатьох століть. І виходить, це дуже потрібна річ. Просто коли вона вже ірраціональна, виходить, ну, вже не потрібно настільки боятись, тоді, да, можна якось працювати з цим страхом. Якщо він є, це добре насправді, в кого нема страху, це гірше, тому що людина не оцінює ніяк ну, обстановку і дійсно може попасти в небезпечну ситуацію.
Угу.
Страх є, в нас є своя фізіологічна система, і яка нам маякує, червона кнопочка, що щось відбувається, тобі потрібно включитись, або бігти, або оборонятись, або є ще третя реакція – завмерти. Ну, все як в природі. Ми тут в цьому моменті дуже близькі до наших друзів, тварин. І що можна робити для початку? Вернутися у теперішню ситуацію. Знову, що це може бути? Це увага до свого тіла, до дихання, про що всі говорять.
Я дихаю, взагалі, <chuckles> ну, знайти, зловити оце відчуття, що я живий, я дихаю, я точно не вмер, ну, якщо я відчуваю, да.
Угу. Якщо я дихаю, якщо я можу торкнутися себе, да?
Да-да.
Угу.
Відчути своє тіло, цю землю, постукати ніжками, що земля на місці, вона нікуди не ділась, похлопати. Ну, в кого що, головне відчути своє тіло, що воно живе, воно дихає, воно зараз на місці.
І можна цьому навчити дітей, да?
<clears throat>
Коли тобі страшно, ти можеш там себе обійняти, наприклад, якщо мене нема поруч.
Мгм.
Якщо я поряд, то я тебе обійму.
Так. Мгм.
Да? Обійматися можна, коли дуже страшно.
Мгм.
Це ж нормально.
Обійняти когось, якщо хтось є, тоді вже переносити, стати оцим дорослим. Коли знову ж дитина у позиції старшого, вона може ще про когось потурбуватись, про котика, про хом'ячка, про меншу сестричку. Ти відразу стаєш сильнішим.
Вже не так тобі страшно, так?
Мгм.
Ти захищаєш когось, це цікаво. Бо навіть іграшку може ведмедика там обійняти, да?
Мгм.
Захистити як.
Да, як говорять воїни, що справитись зі страхом легше, коли ти його переводиш в інший страх. Наприклад, я зараз переживаю, щоб не постраждав мій побратим. І тоді мій страх за себе, за своє життя, він зменшується. Так само, ну, в діток. Я зараз так переживаю за оце, за свого хом'ячка. Зараз мені треба його от сюди переставити.
Угу.
Ми можемо, ну, в таких стресових ситуаціях давати дітям якісь команди. Ось зроби, будь ласка, це, принеси сюди, постав сюди, і тоді раз, і людина включилась уже в дію, і вона трошечки з панічного стану вийшла.
Угу. Угу. Ще чула, ну, різні є техніки самозаспокоєння чи там заспокоєння інших, це запропонувати випити водички такими маленькими ковточками.
Мгм.
От мені це допомагає, я вже це перевірила на собі.
Мгм.
Помаленьку треба отак от брати і пити водичку.
Ой, водичка – це наше все. Вона ж і виводить кортизол, такий гормон, який якраз відповідає за злість, страх, за такі важкі переживання. Потрошечки нас розслабляє, тому водичка номер один завжди.
Угу. Треба рухатись також, так?
Мгм.
Ну, я не знаю, якщо дитина починає активно бігати там під час повітряної тривоги, і ми її намагаємось спіймати, що з нею відбувається? Що це в неї за реакція така?
Мгм. Ну, можливо, якраз і оця реакція «біжи». І я знаю ще таку практику, яку використовують західні фахівці. Вони навпаки дозволяють дітям у стресовій ситуації ганяти. Ну, вони і хочуть, і їм ще дозволяють.
Угу.
Ну, звичайно, коли там ситуація якась специфічна, коли не можна цього робити, то це, ну, заспокоюємо вже іншими методами. Але коли є змога дитині от вибігатись після стресової ситуації, викричатись, то це буде дуже корисно. Через тіло, через звук, воно ну, стресу стане точно менше.
Угу. Тобто потрібна активність, рухатись, так?
Мгм.
І я так розумію, це треба робити з дня в день, тому що ми навіть не знаємо, коли наступне буде така ситуація, коли нами може опанувати страх, правда?
Мгм.
Ну, навіть коли біжимо в сховище, то ми туди біжимо ніжками, ручками, вже дитині даємо ще ці задачі, що ти не просто тікаєш, а ти ще тіло розробляєш.
Угу. Треба тренуватися, щоб опанувати ці різні техніки.
Мгм.
Їх дуже багато, можна говорити дуже довго, там пропонують, що психологи, треба якісь тренування з дитиною проводити, там, стосовно того ж самого дихання, чи як от обіймати себе, чи простукати своє тіло, щоб відчути, що я тут, я є.
Мгм. Мгм. Ну, діткам, які вже, ну, дошкільного віку і старші, їм важливо давати і якісь інструкції, що робити в тих чи інших ситуаціях, ну, в залежності від віку. Це важливо і не тільки в воєнних умовах, ну зараз то особливо, що якщо, наприклад, трапиться таке, не буде світла, ти йдеш, там стоїть павербенк, робиш щось таке, щоб уже було щось, щоб дитина не розгубилась і вона знала, що вона щось може робити, вона підготовлена. Від цього менше тривоги і ну, стрес не буде таким великим, коли я знаю, що робити.
Угу. Угу. А що може заважати нам не панікувати, от нам, дорослим?
Нам, ну, потрібно вкладатися в стосунки. Ну, це перше. Тому що, ну, людство виживало групами, ну, це наш спосіб, людина поодинці, вона не може вижити. І якраз така в нас історія нас сильно здивувала. Спочатку був ковід, де навпаки всі ховались один від одного, тому що ніби була небезпека від інших людей.
Ізоляція була, да. Угу.
А зараз навпаки люди групуються, тому що навіть говорячи про ці всі події, обіймаючи один одного, у нас з'являється сила суспільно разом пережити оцю, ну, велику таку колективну травму, яку ми зараз переживаємо.
Тобто це нормально, коли ми обговорюємо, а от як щодо дітей, вони ж чують, ми ж читаємо там у телеграм-каналах ці новини.
Так. Мгм.
Чи варто це озвучувати, коли діти поряд?
Мгм. Ну, в залежності які.
Угу.
Якщо це якісь хороші новини, то, ну, бажано і навіть потрібно, можна навіть порадіти, щоб діти бачили, що ми, ну, нам це важливо, нам від цього добре.
Тобто фільтрувати інформацію можна так, коли дитина поряд, так?
Звичайно.
А можна дитині казати, що мені теж страшно, що я теж боюся?
Обов'язково. Тому що ось як ми дивилися ролик, що діти, вони такі центровані на собі. Їм здається, що якщо щось відбувається, якщо мамі, наприклад, чи татові погано, то, можливо, я в цьому винен. Ну, хочеться знайти, хто ж.
Угу.
І, можливо, ну, я сильно боюсь, а інші не бояться, вони не дуже ще знають свої внутрішні процеси. І коли ми називаємо, що да, я боюсь, і мені теж страшно, я роблю ось такі речі, щоб заспокоїтись. Дитині тоді відчуває себе, що да, я нормальний, всі бояться, і мама теж. Від цього стає легше насправді.
Угу. Проговорювати свої почуття.
Мгм.
Як щодо різних заспокійливих засобів, я не знаю, чи там, можливо, алкоголь хтось до цього вдається, що трошки заспокоїтись, чи інші якісь медичні препарати. В яких випадках, можливо, вони потрібні, чи можна без них обійтися, заспокоїтись? Що психологи тут кажуть?
Ні, це таке питання.
Ну, алкоголь – це дуже небезпечний метод, тому що він десь і послаблює переживання, а з іншого боку, він їх може провокувати. І навпаки, їх буде ще більше, і справитись буде важче. Ну, особливо це не рекомендовано людям, які зазнають дуже високого стресу, військовим, наприклад. Якщо брати про заспокійливі медикаментозні, то тут важливо теж порадитись з фахівцем, щоб якщо вони є, то щоб вони не нашкодили, а дійсно принесли ту користь, яку вони можуть принести. Перше, що допомагає, це якісь дії самому, якась свої внутрішні стратегії допомоги собі. От зараз дійсно дуже важливо вкластися в це навчання, дослідити тему, максимально знати, які можна застосувати техніки, послухати якісь різні навчання для того, щоб бути підготовленим і змогти собі допомогти і дітям. Якщо, звичайно, це вже не допомагає, я відчуваю, що мій стан більше, я не справляюсь, можна звертатись до фахівця.
Угу. Угу.
Ті ж самі психологи чи соціальні якісь підтримуючі люди, які, ну, навчились на те, щоб допомагати людям в кризових ситуаціях. Якщо ж, ну, і це не допомагає, чи допомагає не так, то тоді можна і спробувати медикаменти.
Угу.
Є неврологи, психіатри, які точно допоможуть.
Тобто до спеціалістів в даному випадку не займатися самолікуванням.
Да, це 100%.
Угу. І що б ти так вже на завершення нашої розмови могла б назвати, ну, може, головним фактором у боротьбі з панікою та страхом у воєнні часи? Звісно, повністю ми побороти не зможемо, я так розумію, паніку і страх, поки вся ця ситуація є. Але що нам допоможе у цьому, в першу чергу?
Ну, якщо прям підвести підсумки, то це і самоосвіта, вкладатися в це. Так як в нас теж випало нам ну, такий досвід, ми переживаємо, і за рахунок цього всі виростають як... Ми виростаємо як нація, і завдяки цьому об'єднанню ми якраз і справляємося з тими випробуваннями, які нам дісталися. Та ж сама самоосвіта у інших сферах. Потім, якщо в нас є дітки, звичайно, важливо трішки знати їхню психологію, щоб можна було їм допомогти. І об'єднання усіх, ну, бути приналежним до тих місць, які дають підтримку.
Дякую тобі за такі поради, за те, що сьогодні поділилися із нами своїм досвідом.
Дякую дуже за запрошення.
Разом з нами сьогодні була психологиня, мама двох чудових синочків, безстрашна Олеся Олійник. За час воєнних подій кожен і кожна із нас відчуває або відчував на собі цілий спектр сильних емоцій – страх, тривогу, відчай, паніку, заперечення. Проте надзвичайно важливо зберігати спокій, не панікувати і акумулювати свої сили для підтримки рідних і близьких. Це вкрай складно, проте можливо. Пам'ятайте про це, і вам усе вдасться. Я, мама Олена, це смарт-проєкт «КолоМами». Бережіть себе та своїх рідних.
КолоМами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.